Готов? Раз, два, три. Поехали.
Блин, я же сказал.
Давай. Еще раз давай, еще раз давай. Давай.
Раз, четыре, пять, семь, восемь, девять, 16, 17, 18, 19, 20. Все, подтянулся уже.
Він низький для тебе.
23. Ой. Что это? Ой.
Угу.
Сейчас протаранит. Сейчас поезд протаранит.
Так, татко нам водички купив. Рукавичка. Ходімо далі. Дивіться, у дворі які троянди гарні. Ми піднімаємося на гору. Друзі, підіймаємось ми на оглядову вежу. Дуже цікаво, дуже класно. Називається Високий замок. Піднятись туди можна ось так от, якби по спіралі. Треба підійматись кругами, підійматись, підійматись і дойти до самої гори. Хлопці мої, як завжди, попереду йдуть, а я насолоджуюсь красою і нікуди не поспішаю.
Палку видишь?
Що ти там знайшов? Палку?
Да.
На що тобі палка?
Чтоб легче забираться.
<laughs> Іди. Так, друзі, я так розумію, що це парк ще. Це ще не підйом. Так, отак вам покажу. Ну, тобто це, мабуть, початок маршруту. Парк Високий Замок. Зараз вам отак от читайте. Красивий дуже парк. Багато дерев квітучих. Зараз ще з іншого. Така територія. Так, нам треба розібратися, в яку сторону йти. Так, ми вже бачимо сходинки, куди нам треба підійматись. Хто там? Сорока ворона? Та мені і так не видно.
Ну, конечно, ты ж пропустила уже.
<laughs> Вон там вона в кустах ходить, Давід сороку побачив. Пішли?
Или это ворона?
Вон я вже бачу підйом.
О, она в дом пробирается. О, смотри, какая собака.
Так, друзі, коротше кажучи, Високий замок – це стратегічний об'єкт, і туди, на жаль, не пускають. Тому ми знайшли інше цікаве місце, називається Лиса Гора. І зараз ми піднімемось тут підйом.
На, берись.
Ну, тут недовго.
На, берись за корявку.
<laughs> Я не хочу.
Да берись.
Ну, давай, йди вже, бо ти вже за татком не поспіваєш.
Конечно, не пошел.
Ми в Польщі, до речі, теж так підіймались. Цікаво було.
Песке, песке. Мама, давай пользоваться.
Давай, давай. Оце зарядка буде у нас.
На, на, держи.
Давай.
Сейчас я, а потом ты.
Давай, біжи. Ти не там. О, ну тут же ж можна було піднятися. Ой, Боже.
Да поднимай. Классно.
Так. Треба тільки під ноги дивитись, бо тут коряги кругом.
Так. Нормально.
Так. Сюди.
Иду, иду, иду.
Домой, обережно.
<laughs> Ну, прикольно підійматися сюди, дивіться. Такий крутий підйом. Вон, звідкіля ми прийшли. Так, ще трошки. Може тут, звісно, щось посипатись може. Мабуть. Ой! Ой! А он ще один, дивіться. Схід є. Можна там зійти. Так, добре. Тут, бачите, тут каміння. Тут треба дуже обережно підійматися. Дивіться, який вже відос відкривається. Так, ходімо далі. Тут колючечки. Треба обережно.
Давай, иди сюда. Давай, иди сюда. Иди аккуратно. Давай. Оп. Тримайся,
Так. Треба обережно. І йолочки нам допоможуть.
Ты маме помоги.
Ого. Добре, дивись.
Чего не надо? Уже тут город. Ну давай ты хотя бы. Я уже дальше не смогу.
Що таке?
Ну ми до хреста дошли, иди, сфоткаємося, підемо.
Все, я...
Ой.
Блин.
Ні, он, мабуть, тут не підніметься.
Нет, конечно, не тут.
Давай руку, я тебе подниму. І назад ідемо быстро, іди.
Ладно.
Давай ручку.
Я, мабуть, точно не піднімусь.
Спасибо.
Давидка.
Хорошо.
Да. Так, ми йдемо назад. Як тобі?
Нормально. Ну, туда хоть.
Все, сину, спускаємось назад.
Что, я уже телефон сломал, уже не
Тут, звісно, круто. Лиса гора. Видно все місто. Високий замок. Все, сину, обережно, зараз я тобі руку дам. Іди сюди, ось по цю сторону буду. Я тобі дам руку, не спіши. Давай. Оп. Давай сюди. Я тобі дам руку.
Хорошо.
Та ти молодець, все, не спіши, не спіши. Там у нас замок.
Мне там страшно.
Мама здалась, не змогла піднятися, тут осталося, що тут підніматися.
Мені дуже страшно.
У нас з Давидом вийшло, так, син?
Ми знайшли ще один шлях. Той був крутий <laughs> для екстремалів. Ми полізли туди. Я трошки не дійшла. А от тут, оказується, є інший шлях. Бачите, ступенечки.
Иди сюда, Давид, можно.
Хлопці когось знайшли. Білочку, мабуть.
Так. Бачите, тут можна потриматись.
Ні, ну тут знаєш, що класно?
А далі?
Вадим, там їдай.
Вот. Еще лесенка.
Теж там повзти треба буде.
Да лесенка.
Ще лесенка.
Да.
О, ну, оце вже наше діло.
Наконец-то.
<laughs> А то ми для екстремалів полізли. Тут, он, бачите, який поручень можна підніматись, дуже класно. Так, трошки піднімемося, я згори вам вже зніму. А це ж таке місце відпочинку. Прикольно. А вище?
За мною.
Давайте налево.
Так, за мною.
Погнали, мама. Да хотя бы.
Зараз.
Все, дивись, ти ж тут же ж ти не будеш бачити, куди ти йдеш.
Идем.
Ходи.
Не. Вот.
Все, давай його покладемо. Акуратненько.
Сейчас. За меня. Окей.
Да, вид тут дуже класний, звісно. От, будь ласка, вам оглядова площадочка з хрестом.
Давай мене трохи сфотографуєш.
А ми піднімались так екстремально. А оказалось, що тут можна швиденько і більш пологий підйом. Так що, друзі, отака красота. Бачите, тут хрест. Загинувшим в Афганістані вічна пам'ять написано. Отам от на хресті. Зараз ближче підійдемо.
Тут можно было там подняться.
Угу.
Юра, а то що тут ось була внизу, ось 10 метрів не дійшла, зараз в ту сторону.
А, та я знаю. Так, да.
Да.
Високий замок.
Да, високий замок. Вон, бачите, друзі, прямо там от, де прапор.
Мам, иди сюда.
Давид, постій там на місці, будь ласка, не тут.
То високий замок. Ну, там вхід заборонений.
То для чого тут зробити?
Что, я не закорябала.